В цьому відео я розкажу про тренди в запусках в Інстаграм у дві тисячі двадцять третьому році саме в Україні.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Перший тренд – це тренд на нові обличчя. Ми дивимося за блогерами п'ять, шість, сім років, і вони набридають. Ми хочемо бачити нових експертів, нові обличчя. І зараз багато блогерів ростуть саме на Reels, за місяці набирають сто тисяч, двісті тисяч підписників. Тож двадцять третій рік він буде про нові обличчя в Інстаграм. І це можеш бути ти. Другий тренд – це продажі через соціальний ліфт. Це коли ти показуєш, як твоя експертність впливає на твій лайфстайл. Тобто, наприклад, ти в дев'ятнадцятому році мріяв про щось, почав працювати, завів Інстаграм, почав бізнес, і в тебе вийшло здійснити свої мрії. Наприклад, в дев'ятнадцятому році я почала вести Інстаграм. І я мріяла про те, щоб в мене був успішний інфобізнес, щоб я, наприклад, полетіла на Мальдіви на бізнес-класі. І зараз саме той час, працювала три роки, і в мене це виходить робити, і люди, які спостерігають за мною з дев'ятнадцятого року, знають про цей шлях. Це шлях героя, це коли ти з нуля стаєш одиницею, і така дуже довга лінія в Інстаграм. І через цей соціальний ліфт зараз будуть проходити багатьох продажів, а не тільки через експертність. Коли ти показуєш, як твоя експертність впливає на якість твого життя. Третій тренд – це створення не курсів, а всесвіту, де є ком'юніті, де є багато курсів, багато експертів, підтримка. І людина, вона не має обирати багато різних курсиків, а все вона може отримати в одній спільноті. Четвертий тренд дуже крутий, він ще був у двадцять другому році, але іде і оберти бере у двадцять третій рік. Це відеоконтент, саме вертикальні відео, Reels, YouTube Shorts, TikTok та інші. Чому? Тому що зараз всі платформи, вони пушать ці алгоритми. І якщо ти знімаєш саме такі вертикальні відео, роби це на всіх площадках, які ти тільки знаєш. І завдяки цьому ти можеш набрати нову аудиторію. І ми будемо бачити, як в двадцять третьому році буде дуже багато нових блогерів, які виросли саме на вертикальних відео. П'ятий тренд – це тренд на продюсування блогерів. Чому? Тому що в нас немає зараз російського ринку інфобізу, але люди хочуть купувати навчання онлайн. І блогерам конче потрібні класні продюсери, чи на партнерській основі, якщо в тебе вже є досвід, чи продюсер до команди. Шостий тренд – це тренд на омніканальність. Це коли в тебе є блог не тільки в Інстаграм, а в YouTube, в TikTok, в Телеграм-каналі, тому що, що Інстаграм можуть видалити, і зараз багато видаляють українських блогерів через те, що ми кажемо про війну. А коли в тебе є і Телеграм, і YouTube, і TikTok, в тебе твій бізнес більш стабільний. І ми будемо бачити, що наші блогери почнуть заходити в YouTube, як, наприклад, я зараз. І ще в мене є телеграм-канал мій професійний, в мене є особистий телеграм-канал, в мене є Інстаграм, YouTube, TikTok, ну, типу, я всюди. Наступний тренд – в нас безліч пустих ніш, які треба заповнювати. Знову ж таки, я казала вже про те, що російський ринок інфобізу тепер його нема для нас.
І це класна новина, тому що ми з тобою зараз маємо заповнювати пусті ніші. До речі, скоро вийде відео про пусті ніші, які я рекомендую заповнювати в цьому році. Підписуйся, звичайно, щоб не пропустити це відео. І наступний останній тренд – це поєднання духу і грошей. Тобто, якщо ти експерт і не проявлюєш свою особистість і свої цінності, людям вже набридають такі експерти. Чи навпаки, якщо в тебе супер лайфстайл і нема такого чогось твердого, як гроші, як твої ставлення до політики, як ставлення до життя, це теж вже набридає. Люди хочуть, щоб було поєднання дух та матерія. І якщо ти експерт, давай подивимось, чи знають твої підписники, які в тебе цінності, чи любиш ти авокадо, чи подобається тобі зараз політичний устрій в країні, чи медитуєш ти і як взагалі ти проводиш свій досуг, і які емоції в тебе кожного дня. Із лайфхаків, якщо ти робиш, наприклад, двадцять сторіс за день, нехай дві ці сторіс будуть про твої емоції на сьогоднішній день. Тому що показувати особистість – це не обов'язково показувати битовуху, це показувати своє ставлення до навколишнього середовища. Якщо ти лайфстайл-блогер і ти хочеш більш матерії, більш твердості, в цьому випадку ти можеш просто додати твердості. Твердість – це коли в тебе є, наприклад, хобі, ти цікавишся інвестиціями, це ти про це розповідаєш. Чи, наприклад, в тебе хобі – це тіло, і ти прям вивчаєш цей напрямок. Читаєш книги, дізнаєшся, консультуєшся і розповідаєш цей контент, коли в тебе є одна тверда лінія. Я експерт з Інстаграм, з блогінгу, з монетизації, з продюсування. І цього року я додала духу, а саме духовні практики, медитації, тому що це частина мого життя вже шість років. За освітою я психолог, і про це я раніше не розповідала в блозі. І коли я почала про це говорити, як я відчуваю себе під час війни, як я змінюю і підтримую свій стан завдяки практикам духовним, це був бум в моєму інстаграм, і людям це дуже сподобалось, тому що я, як об'ємний герой, розкрила ще з однієї сторони. Більше про тренди, більше про інстаграм і взагалі про всесвіт інстаграму продюсування я розповідаю в своєму телеграм-каналі «Інстаграмівка». Він безкоштовний і ти можеш до нього доєднатися, якщо зайдеш по посиланню під відео. До зустрічі в наступному відео!
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?